Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Поливання бур'янів. Галатів п'ять шістнадцять. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливости тіла. Цієї весни наше подвір'я атакували бур'яни, наче з парку юрського періоду. Один із них був настільки великим, що я, намагаючись його вирвати, боявся, аби не травмуватись самому. Шукаючи в підсобному приміщенні лопату, щоб викопати бур'ян, я побачив, як моя дочка почала поливати його водою. «Навіщо ти поливаєш бур'ян?» – вигукнув я. «Хочу побачити, наскільки великим він стане», – з бешкетною посмішкою відповіла дочка. Ми ніколи навмисно не поливаємо бур'яни. Однак я усвідомив, що іноді ми поливаємо бур'яни в духовному житті, потураючи бажаннями, які перешкоджають нашому зростанню. Апостол Павло пише про це в посланні до Галатів п'ять, тринадцять, двадцять шість, де він показує різницю між життям за тілом і життям за духом. Він каже, що саме лише виконання правил не звільняє життя від бур'янів. Натомість нам треба ходити за духом. Павло додає, що тільки постійне перебування з Богом звільняє нас від спокуси задовольняти пожадливості тіла. Повністю осягнути вчення апостола Павла непросто. Однак мені подобається простота його проводу. Якщо ми не хочемо зростання небажаних егоїстичних прагнень, нам треба плекати плід духа, і тоді ми збиратимемо врожай благочестивого життя. Які сфери вашого духовного життя потребують очищення від бур'янів? Як присвятити себе Богу і перебувати з Ним? Помолимось. Небесний Отче, іноді я поливаю бур'яни в моєму житті. Допоможи мені перебувати з Тобою, аби в мені зростав духовний плід. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.